Привіт! Я Логощебетушка. Пропоную пограти в гру "Четвертий зайвий". Але давай спочатку повторимо, як назвати ці предмети одним словом. Шорти, сукня, шарф, піджак, куртка – це одяг. Шапка, панама, капелюх, кепка, берет – це головні убори. Чоботи, кеди, туфлі, черевики – це взуття. Поглянь на картинку і скажи, що зайве? Шорти, сукня, піджак, чоботи. Що зайве? Чоботи, тому що це взуття, а все інше – одяг. Поглянь на картинку і скажи, що зайве? Сукня, футболка, спідниця, кепка. Зайва кепка, тому що це головний убір, а сукня, футболка і спідниця – це одяг. Капелюх, кепка, шапка, туфлі. Що зайве? Звичайно, туфлі, молодець, тому що туфлі – це взуття, а шапка, кепка, капелюх – це головні убори. Панама, черевики, туфлі, кеди. Зайва панама, тому що це головний убір. А кеди, черевики і туфлі – це взуття. Куртка, шорти, шарф, рукавички. Що зайве?
Шорти, тому що шорти літній одяг, а куртка, рукавички і шарф зимовий. Ти здогадався, ти молодець. Обов'язково підпишись на канал Логощебетушка, щоб не пропустити нові і цікаві ігри. До нової зустрічі! Бувай!